Євангелія від Матвія, другий розділ з першого вірша. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі Юдейським за днів, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питалися, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому, у Віфлеємі юдейським, бо у пророка написано так: «І ти, Віфлеємі, земля Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними. Бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому». Вони ж, вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари, золото, ладан та смирну. А вві сні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Я думаю, що ця історія знайома, і вже на це свято Різдва воно читалося, хто був ранку. Я хочу звернути нашу увагу на волхвів, які прийшли для того, щоб поклонитися ось младенцю, цьому дитяткові. Перше питання – це те, чому вони предприйняли і що їх побудило ось прийти на, і шукати його. От непонятно. Ну, понятно, де, що вони в їхній логіці, так, цар юдейський, значить, в Юдею, якщо цар, то це в царському домі, в столиці. І от по їхній логіці вони туди і направились. Що побудило, я думаю, що і тут хто звертає увагу на ссылки, четверта книга Моїсеєва, це книга чисел, двадцять четвертий розділ, він говорить, з сімнадцятого вірша говорить так, це пророцтво Валаама, от, сина Веорового, який прийшов туди зі сходу. І він каже так: я бачу його, та не тепер. Дивлюсь на нього, та він не близький. Сходить зоря он від Якова і підіймається берло з Ізраїля.
Ламає він скроні Моава та черепа всім, всіх синів Сифа, і стане Єдом за спадщину, і стане Сеїр за посілістю своїх ворогів. А Ізраїль робитиме справи великі, і той запанує, хто з Якова, і вигубить рештки із міста. Тобто це пророцтво, я думаю, воно було доступно для цих мудреців, які жили там на Сході, і вони ось це пророцтво і те, скільки там описано об Ісусі Христі, о тому, хто прийде, о вожді із народу ізраїльського. І ось це пророцтво і те, що появилась заря, воно викликало у них бажання от, прийти і поклонитися. Господь наш, Він не требує, як маючи нужду, щоб ми кланялись Йому. Він, Господь, Він такий, який викликає, коли ми созерцаємо, коли ми розсматриваємо красоту Господа і велич Його, воно викликає у людини ось це бажання поклонитися Господу. І у мудреців, які прийшли, воно теж ось це, що було їм сказано, що вони бачили. Тобто це в них произвело таке желання, ось немалий шлях і потратити час, кошти і все решту, але прийти і поклонитись ось цьому царю. Тобто те, що вони знали, воно так викликало. Я хотів би звернути нашу увагу на те, що цей шлях, який вони проробили, він складається з двох відрізків. Перший відрізок, який вони пройшли і прийшли в Єрусалим, це вони йшли самі. Вони йшли, як я розумію, от вони собі склали в своїй голові, що цар должен народитися в Єрусалимі і в домі царя, і вони не дивились на зорю. Ми бачили, коли вони прийшли вже до царя Ірода, вони кажуть, ми бачили там зорю. І на цьому їх, як би сказати, стосунки із зіркою, вони перериваються. Вони йдуть, приходять в Єрусалим, питають, де народжений цар іудейський. Тобто вони йшли по тому, як вони розуміли, от як вони бачили можливість і як цар должен прийти, як він должен появитися. У них було складене враження, і от вони так ішли. Другий етап його, їхнього слідування, вони кажуть, коли вони вийшли від царя, і написано, і ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи і, війшовши додому, знайшли там дитятко з матір'ю, з Марією, його матір'ю.
Тепер після цього те їхнє розуміння, воно привело їх трошки, як би сказати, в затруднене становище. Вони розуміли, що цар в Єрусалимі, от, а тепер їх посилають в якийсь Віфлеєм. От ідіть туди, там розвідайте, там подивіться, ви там знайдете. Але ми дивимося, що коли Господь бачить людей, які шукають, як поклонитися Господу, да, десь вони і помиляються у своєму шляху, але Господь виходить їм назустріч. Каже, написано, що ось зоря, яку вони бачили там, вона стала перед ними. Я не розумію фізики цього явища, як зоря може вести людей. Ну да, ще по, по морю там вони собі вичисляють оці шту-, корабельщики, вичисляють по зорям, де куди напрямок, куди їм треба плисти. Ну це ще зрозуміло. Як зоря може вести з населеного пункту в другий населений пункт, а потім в населеному пункті, як показати, що іменно ось цей дім, ось це місце, де народжений, народжене дитятко, дуже складно. Але якимось чином цей процес явища, процес, як ця зірка їм указувала на їхній шлях, ну, відбувався. Відбувався, і написано, що вон, ця зірка привела їх на те місце, де було дитятко. По-перше, читаючи цей відрізок, чи цю історію з мудрецями, складається враження, що Ісус Христос був у Віфлеємі, оскільки Ірод посилає їх у Віфлеєм, потім дітей убивали в Віфлеємі. Але я більш схильний до того, що на той час Ісус Христос був не в Віфлеємі, а в Назареті. Тому що написано, після дня стрітення, коли Ісуса Христа принесли на сороковий день от, в храм, то написано, що вони повернулись в місто своє Назарет. Вони повернулись туди. Але трошки є складності із тим, як розставити, де, коли жив Ісус Христос до свого виходу в Єгипет. Але важливо те, що для цих людей, які шукали, як поклонитися Господу, і Бог виходить на зустріч і приводить їх на те місце, і вони поклонилися, написано, і принесли йому дари. Слово Боже говорить в посланні апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, там написано так.
Другий розділ з дев'ятого вірша. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилось кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнав Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця. Перед Ісусовим ім'ям клонилось кожне коліно. Слово Боже каже, що кожне коліно небесних, земних і підземних преклониться перед нашим Господом Ісусом Христом. Але мудреці, вони прийшли, проявивши ініціативу, прийшли поклонитися, вони поклонились добровільно. Тобто їх поклоніння, воно було їхнім бажанням, розположенням їхнього серця, воно було невимушено. Але Слово Боже каже, що всі люди, всі люди і все створіння, воно поклониться перед нашим Господом Ісусом Христом. Але одні поклоняться добровільно, одні поклоняться своїм бажанням, ось тут на землі, на, на, коли поки ми ще тут, а є ті люди, які поклоняться, але вже вимушено, оскільки власть і велич Господа, вона заставить їх преклонитися перед Ним. Ми дивимося, що поклоніння пастух, волхвів, пастух, поклоніння волхвів, воно произошло от в їхньому житті. Але Ірод, і є люди, які теж, як Ірод, вони вроді би виражають своє бажання, ми, ми, я хочу йому також піти і поклонитися. Але Слово Боже відкриває дійсні його наміри, дійсний його от, е, шлях і дії, які він предприймав по відношенню до Ісуса Христа. Коли ми читаємо книгу Вихід, Вихід, п'ятий розділ, там говориться за фараона, коли Мойсей і Аарон прийшли до нього і кажуть, що от відпусти народ мій, каже Господь, то там фараон говорить так: хто Господь, що я послухаюся і відпущу народ? Хто Господь? І сьогодні досить багато людей живуть з тим принципом. А хто такий Господь, щоб я слухався, щоб я йому поклонявся, щоб я служив йому? Хто Господь? Пророк Ісаїя у сорок п'ятому розділі дев'ятим віршем говорить так.
Горе тому, хто з Творцем своїм свариться, черепок із земних черепків. Чи глина повість гончареві своєму, що робиш, а діло його ти без рук. Горе тому, хто з Творцем своїм свариться. Я думаю, що ми замічаємо, скільки на сьогодні людей тих, які з Творцем іменно сваряться, відстають якісь свої понімання, відстають свої якісь позиції. Але Слово Боже каже, що преклониться перед Ним всяке коліно. І ми дивимося, що при житті Ісуса Христа на, на, в цьому світі, на землі, ми дивимося, при, був Ісус Христос дитятком, немовлят, немовлям, але дивимося, знайшлись люди, які зрозуміли, що це Господь, і це той, кому потрібно поклонитися, і вони поклонились йому. Коли Ісус Христос вийшов на своє служіння, теж були люди, які поклонялись Йому, але були, які отвергали Його, які хотіли уловити Його в слові, тобто отак ставилися, сперечалися з Ним. Тобто, напроти всього життя, і навіть от коли життя земне закінчувалось, ми дивимося, два розбійники, один вклоняється, а другий злословить, і другий ось зневажливо ставиться до нашого Господа. Волхви принесли дари. І на закінчення я хотів би прочитати об'явлення Івана Богослова, четвертий розділ, з дев'ятого вірша. «І коли ті тварини складають славу і честь і подяку тому, хто сидить на престолі і живе віки вічні, тоді падають двадцять чотири старці перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняється тому, хто живе віки вічні, і складають вінці свої перед престолом та кажуть: Достойний ти, Господи, і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі Твоєї існує та створено все». Ось вони падають, поклоняються тому, хто сидить на престолі, і свої вінці вони покладають до ніг ось того, хто сидить на престолі. Але це поклоніння оцих, хто поклонявся у вічності, воно починалось тут на землі, поклонялось добровільне, і дари приносились волхвами тоді, дари сьогодні приносяться от тими, хто поклоняється нашому Господу Ісусу Христу. І вони поклоняться ось там у вічній славі. Ми зараз будемо закінчувати наше зібрання, ми преклонимо наші коліна, преклонимо і наші серця от перед нашим Господом, який достойний поклоніння, щоб нам і тут поклонятись, поклонятись і у вічності, в царстві, яке Господь готовить для нас. Амінь. Помолимось.